А? Що це за звук? Що це таке було? Щось чи впало, чи щось шелестіло. Піду провірю. Стоп. А чого? А чого вікно розбите? А чого вікно розбите? Хто його розбив вночі?
Амогус.
Ах ти ж! Ти повернувся! Ти повернувся! Ну а як же? Я живий, ти мене не вбив тоді. А, точно! Я забувся про ВКР. Мені туди тікати як можна скоріше. По-моєму, я від нього втік, але я не впевнений. Ну, я далеко дуже відбіг. Я ранений. Я тільки що поняв, що я не можу більше бігти, тому що я ранений. Попробую якось так йти. А, де ти опять? Знов він за мною весь цей час дивився? Ну де ти, вилазь? У мене з собою є АКР. Ти мені не навредиш. <laughs> Ти мій. Ну, якщо я твій, то вилізь тоді. Давай. Я знаю, що ти зараз будеш у мене ззаду. Я тебе більше не боюсь. Вилазь.
Амогус.
Що ж, я зараз в лісі, де недавно були загадочні зникнення моїх трьох друзів. <clears throat> Це просто якесь Огайо, тому що я не зрозумів такого. Що заставило їх зникнути, моїх друзів? Але зараз я їх намагаюся знайти, і, можливо, вони живі, а може і ні, хто знає. Що ж, я вже пройшов доволі далеко. І я чую, я наче чув тут недавно якесь шелестіння. Я надіюся, напевно, це хтось із моїх друзів. А? Це Конфузяна? А? Бібізяна? Це ти? Що за сусібака з тобою сталося? О, тут почекай, тут біля неї лежить її АКР. Забираю собі. Чекайте, я чую, що хтось поряд. Ага! Ах ти ж сусібака! Ах ти ж сусібака! Ти думав, що ти отак от просто візьмеш і помножиш моїх друзів на нуль, і тобі за це більше нічого не буде? Ти вже не спасеш своїх друзів. Ага! Так, поки цей жовтобрюх зник, мені треба знайти дом, щоб вкритися, щоб я був в безпеці. Вибач, вибач, Конфузяна, що я не зміг вам допомогти. Так, я знайшов дім Бібізяни, напевно. Я в нього зайду і тут сховаюся. Так, ну, напевно, я тепер в безпеці. О, треба подивитися хоч на дім. Чому тут розбите вікно? І чому було б розбите вікно в хаті Бібізяни? Тут точно щось сталося. <laughs> Так ти ще й телепортуєшся, сусібака. Ось от іде. Ну все. О, всього в автоматі Конфузяни залишилося всього три пулі. Ладно, спробую ним якось його поранити.
Пулі не допоможуть тобі, тигрик. Пізно. Ти мій. Ти мій. Ха-ха-ха. Ні, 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 ні. Господи, мені треба звідси тікати, я поранений. А, я поранений. О, я бачу вдалині якийсь дім. Я, напевно, зможу там сховатися. Заходимо в цей дім. Слава Богу, він відчинений, але мені треба зайти і сховатися, і закритися, саме головне. Вішаємо замок і закриваємо його. Тепер треба сховатися. Господи. Я ранений, мені нам треба якось полічитися. О, почекайте. О, почекайте. Я тут якийсь шкафчик. Я відкрию його. О, тут є цей. Тут запальничка. Берем її. Ха-ха-ха. Напевно, мій план спрацює. Вікно розбилося. Добре, я знаю, що це ти. Виходь. Ну все, тигрик, тобі більше бігти нікуди. Я тут. Я знаю, що ти тут, але я це останній, кого ти побачиш. Та як це останній, кого я побачу? А отак! Кинув запальничку прямо йому в рота. А, що? <laughs> Ти справді думав, що це спрацює? Вона ж я її просто ковтнув. І все. Ой, все. Я мертвий. Ага. Що? Стоп. Чому в мене болить горло? Чому у мене починає з рота йти дим? І чому у мене сильно болить горло? Гулі, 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 вачалінге. Ні. Це просто Веном.